Сьогодні цей зимовий прекрасний вечір, коли йде такий красивенний лапатий сніг, я вийшла на своє подвір'ячко, щоб помилуватися цією красою. І ви знаєте, я хочу поділитися з вами однією розповіддю, дуже цікавою. Я її прочитала, вона мені дуже сподобалась. І я хочу зараз її прочитати для вас. Дослухайте, будь ласка, її до кінця і напишіть свої враження. Ця розповідь називається «Коли просинається серце». Жінка, яка не любила котів. Колись давно у невеличкому селі на краю лісу жила жінка на ім'я Марина. У неї було багато звичок, багато характерних рис, але її головним таким особливим законом було одне – вона не любила котів. Не те, щоб ненавиділа, просто не розуміла їх, їхньої поведінки, цієї непередбачуваної незалежності. Собак вона любила – віддані, слухняні, щирі, птахів, граційні, навіть курей, тому що вони корисні. А коти? Коти здавалися їй створіннями без правил. У дитинстві її кілька разів подряпав сільський рудий кіт, і це залишило слід. Вона виросла, але переконання залишилося. До чужих котів ставилася з насторогою, своїх заводити не хотіла. Марина жила тихо: будинок, город, робота в невеличкій крамниці в містечку. Її дім стояв майже на краю соснового лісу. Вона любила ходити туди, дихати смолистим повітрям, думати, розмовляти сама з собою. Ліс був єдиною живою істотою, якій вона могла довірити свої найпотаємніші думки. Так минали роки, один за одним, сороковик за сороковиком, і ніщо не віщувало змін. Та одного осіннього ранку її життя перевернулося з ніг на голову. Дуже цікава така розповідь, зараз я продовжу вам її читати. Вона мене затронула, тому що так я читаю і читаю, ви знаєте, теж людина, яка любила, <laughs> ну, не хочу далі вам про це говорити, але це трішки тронуло, ну не трішки, а майже тронуло моє серце. Тому мені ця розповідь дуже сподобалася і обов'язково дослухайте її до кінця.
Я коли перший раз читала, думаю, о, <laughs> таке трішки похоже з моїм життям. Але насправді, ну, не, не похоже, <laughs> тому що я люблю котиків. От. Але все одно жінка жила теж біля лісу. От, і мала такі <laughs> чудові риси, як ви потім уже далі дізнаєтеся. Тому слухайте далі. То був холодний ранній світанок. Марина вийшла з хати, щоб нарубати трішки дров. Вітер був пронизливий, небо сіре. Вона зробила кілька кроків і завмерла. На її порозі, наче невеличкий сірий камінчик, клубочок, сидів маленький, ледь теплий. Як ви думаєте? Да, котеня. Мокре, виснажене, зі снігом на вусах і з тріснутим маленьким носиком. Його крихітне тіло тремтіло. Марина відступила, мов побачила щось заборонене. «І чого ти тут?» – буркнула вона напівпошепки. «Іди собі». Котеня ледь поворухнулося, очі величезні, блакитні, як зимове небо. І в тих очах було щось таке, що жінка не змогла відійти. Вона постояла ще хвилину, потім зітхнула, так тяжко, немов узяла на плечі весь світ. Ну, добре, заходь, але тільки на кілька хвилин. Вона занесла тремтливе тільце в хату, поклала біля грубки, поклала старий рушник, принесла миску теплого молока. І все. Здавалося б, нічого особливого. Кожна людина може врятувати маленьке котеня. Але лише одна з тисяч робить це так, що змінюється сама. Котеня оживало на очах. Спочатку воно просто перестало тремтіти, потім трохи підняло голову, а вже через годину зробило щось, чого Марина не очікувала. Воно змуркотіло. Тихо, боязко, але щиро. Цей звук пронизав її так, ніби торкнувся найглибших шарів душі.
Марина сіла поруч, поклала руку поряд із котеням, і воно знову, неймовірна відвертість, поклало лапку на її пальці. «Ох ти ж!» – прошепотіла вона. «Що ж мені з тобою робити?» За вікном вітер розривав сосни, але в хаті вперше за багато років стало тепло. Не від грубки, від чогось іншого, нового, ледь знайомого. Котеня прожило в неї три дні. Вона його лікувала, гріла, купила навіть маленьку ковдрочку. На четвертий день воно померло. Тихо, просто зупинилося маленьке виснажене серденько. І Марина заплакала так, ніби втратила когось рідного. Після цього щось у ній зламалося, або, навпаки, відкрилося, їй стало нестерпно самотньо. Кожного разу, коли вона виходила на ганок, їй здавалося, що побачить той маленький клубочок. Кожного разу, коли наливала собі чай, дивилася на миску біля грубки, і серце стискалося. Ліс, який раніше був її другом, тепер приносив тільки спогади. Через кілька тижнів Марина поїхала в місто, ніби тікаючи. Зайшла в зоомагазин, сама не знаючи навіщо, просто ноги привели. І саме там вона побачила. У маленькому переносному вольєрі сидів він, білий, як сніг, із коротеньким хвостиком, що кумедно смикався. Кіт, який виглядав так, ніби знає всі таємниці світу, але мовчить, бо вони не для всіх. Він подивився на Марину довго, уважно, в самісіньку душу. «А вам подобається?» – запитала продавчиня. «Його вчора принесли люди, не можуть тримати». Марина хотіла сказати «ні», хотіла відвернутися, та її голос зрадив. Скільки він коштує? І вже за півгодини білий король сидів у неї на руках, муркочучи так, ніби вони знайомі все життя. Марина назвала його Сніжком, але з часом зрозуміла – він не сніжок, він цар усього двору. З появою Сніжка світ змінився.
Він вмів розтоплювати її холодні ранки, вмів лікувати тишу, вмів сідати поруч у лісі, коли Марина говорила сама з собою про життя. А ще він був гордий, незвичний, лагідний, але тільки для Марини. І разом з цим котом у її житті з'явилися і інші. Спочатку вона почала помічати вуличних котів біля магазину, де працювала. Потім почала приносити їм їжу. Потім лікувати малі ранки. А одного разу привела додому ще одного котика, який кричав цілу ніч під дощем. Марина змінилася до невпізнання. Люди в селі дивилися на неї з подивом. Це та сама Марина, яка колись казала: «Я котів не терплю». А вона лише сміялася. Життя показало, що я просто не знала про них нічого. Сніжок ріс, дорослішав, ставав справжнім хазяїном подвір'я. Він не пустив ні одного чужого кота до двору. Марина часто сварила його за це, але знала, він просто хоче захистити її. Він мав проблеми з лапками, іноді кульгав, але ніколи не показував болю, терпів, як справжній воїн. І чим більше Марина бачила його силу в тілі, яке було зроблене ніби неправильно, тим більше вона його любила. Він був її всесвітом, а вона всесвітом для нього. Щовечора він лягав їй на коліна, а вона розповідала йому про свій день, що її хвилює, що болить, що лякає. Сніжок слухав і муркотів так, ніби говорив: «Я тут, я з тобою, я живу, щоб ти не була самотньою». Минали роки, і у Марини з'явилося три коти, один собака, кури та маленький домашній притулок прямо біля лісу. Вона варила їм їсти, лікувала, рятувала. Хтось казав: «Навіщо тобі це?» А вона відповідала: «Тому що серце вже не може інакше». Вона стала зовсім іншою, людиною людянішою, теплішою, мудрішою, її життя набуло сенсу. А ще саме завдяки котам в її душі з'явилося місце для любові до людей. Вона стала відкритішою, добрішою, більше не боялася довіряти.
Одного морозного вечора Марина сиділа біля вікна. Дім був наповнений теплом, коти спали де-інде, сніжок на її колінах. Уночі був сильний вітер. Здатність сосен бриніла в темряві. Марина погладила сніжка і спитала вголос: «Скажи мені, чому ти прийшов саме до мене?» Кіт підняв голову, подивився мудрими очима і ледь-ледь, стукаючи хвостом, наче відповів: «Бо ти була порожня, а я знав, як наповнити тебе любов'ю». І в цю мить Марина все зрозуміла. Чому до неї колись прийшло те маленьке вмираюче котеня? Чому Сніжок дивився на неї з вольєра так уважно? Чому вона більше не могла пройти повз чужого котика? Тому що серце, яке колись було закритим, нарешті прокинулось. Тієї ночі Марина стала іншою назавжди. Вона знала, це не просто любов до котів, це було відродження. Відродження жінки, яка колись боялася довіряти світу, боялася живого тепла, боялася болю. Коти навчили її найголовнішому. Коли ти віддаєш любов, вона повертається втричі сильнішою. І тепер кожен день Марина прокидалася з думкою: я не рятую котів, вони рятують мене. Ви знаєте, я з захопленням читала цю розповідь. Мені дуже-дуже вона сподобалася, тому я вирішила поділитися з вами. А що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, свою думку.